І почну я одразу з негатива. Бачите, як це все виглядає? Це не тому, що я лінивий не можу зібрати, а тому, що це нова модульна система від Ajax. І смарт-модулі в наявності є кругом, а звичайних базових немає. Ось тут справа, бачите, звичайна базова розетка. Ну, тому що мені не потрібно дві смарт-розетки поряд. Модульна система дозволяє це зробити. Так от саму розетку, серцевину, я знайшов базову, і то за тиждень, можливо. А ось накладку базову знайти досі не можу, вже кілька місяців. Докладніше далі у відео. Всім привіт! Запишу ще ось відгук про розумну розетку від Ajax. І ось такий сокет, який вставляється у нас в звичайну розетку. От. І ось є прям вже один варіант, коли у нас саме розумна розетка. Значить, оця штука, я про неї потім зніму окреме відео, я її і знайомі використовують дуже часто в різних сценаріях. Тобто ми її вставляємо просто в розетку, в будь-яку, і потім в неї вставляємо вже своє навантаження. У мене вона працює вдома і на газовому котлі, відповідно сценарій через пожежний датчик, у випадку чого, то вона буде вирубати живлення у нас. От, на насосних станціях такі штуки використовуються. Ну, це ви вже самі можете придумати, що де. От, є одне обмеження, яке тут не підійшло, і чому тут зараз встановлена ось така розетка. Це те, що в неї потужність цієї десь на 2,5 кВт. От. А тут в нас от потрібно було таке під'єднати екстрене опалення, і потрібно було його саме через таку розетку під'єднати, щоб управляти, бо тут є хаб аяксовський. Так от, оці штуки до 3 кВт вона може працювати. Ну і так як вона новіша, то в ній трошки більше різних функцій. В неї тут є сенсорна кнопка, в куту її можна вмикати, вимикати, тут сенсором взагалі без нічого. От, там лічильник в неї є, захист вручну можна виставляти по амперажу, на якому вона буде відрубатися і так далі. Ну і ще є нюанси, тому що вона модульна, це є і плюс, і це є складність, тому що окремо купуються ось такі розетки. І от в даному випадку нам потрібна була одна смарт-розетка, одна звичайна розетка. І бо невигідно, така одна смарт-розетка, вона дуже дорога, це 1500 гривень. От, а проста 500 гривень. І от тут збиралося все модульно. Тобто тут стоїть всередині ось ця смарт-розетка за 1500 гривень, тут звичайна тупа розетка за 500 гривень, аяксовська, потім рамочка отака, ще, по-моєму, гривень 300 чи скільки, не пам'ятаю. І потім купуються ще ось такі накладочки. От вони. І знову ж таки, як виявилось, накладочки різні є. Для смарт-розетки ось така накладка з цією діодною підсвіткою і сенсорною кнопкою. Ось вона, бачите, тут діоди, ось контакти для цих діодів є, і ось контакти під цю сенсорну кнопку. От. А під звичайну таку просту треба було купувати, відповідно, просту розетку, не смарт. От. Але її в наявності ніде немає, не знайшли. Якби, цю можна переробити, це все повідпилювати, повідламувати, і вона підійде. Ну, але не хотілося б.
Відповідно, я зараз шукаю, чи є в наявності звичайні такі рамочки, вони дешевші, без оцих всіх діодів та сенсорів, тому що цю шкода зараз ламати, сюди колхозити. Потім пригодиться, може ще десь якийсь буде монтуватися розумний. Ну, тобто, от вони, бачите, такі модульні. Є одинарні, вони тоді закруглені з усіх сторін чотирьох. А якщо подвійні беремо, то відповідно у нас от вона з однієї сторони плоска, а з однієї закруглена. Ну і ця зараз тут не стає, тому що вона впирається тут, ну, оцими контактами. От. Ну, основне це те, що вона 3 кВт, вона витримує велике навантаження. Це у нас діоди, вони у нас працюють, міняють колір в залежності від навантаження і в залежності від того, вона вімкнена чи ні. Так, це фіолетовий колір, він означає, що у нас велике навантаження. Ну, він його витримує. Там, якщо там стоїть обмеження, здається, в 13 ампер, а максимум можна 16 ампер поставити. Якщо буде перебор, то він вимкнеться. Також тут є датчик температури, при температурі 85 градусів він також вирубить його. Ось зараз бачите, якщо навантаження немає, то зелений колір. Зараз я дам йому навантаження. От, хоп, бачили, там був помаранчевий колір, і ось фіолетовий. От, зараз виключаємо. Відповідно, можна або з телефону її вмикати, вимикати, сценарій налаштовувати там по графіку або по спрацюванню певних датчиків. І деякі смарт-функції організувати себе в квартирі. От, дуже корисна штука. Я трошки пізніше запишу відео тут на цьому об'єкті, як це все реалізовано разом з датчиком затоплення. Ось така розетка. Якщо ще якісь є питання по Ajax, запитуйте. Є досвід, є багато таких різних пристроїв, порозказую свій досвід, свої враження від цих, тому що вже, не знаю, дуже багато років користуються такими приладами. Дуже стабільні, надійні, мінімум відмовлень. Ну, там за весь час, якщо там, не знаю, 100 пристроїв через мої руки пройшли, то лише один був бракований. О, всі інші працювали гарно.